Ольга сиділа у кріслі і тримала в руках телефон. Син без перестанку телефонував їй, а вона не могла відповісти. От як йому пояснити, що його батько зібрав речі і пішов до іншої, до своєї співробітниці, яка молодша від нього. 25 років шлюбу. І все дарма. Ще вчора вони говорили, як святкуватимуть вихід Михайла на пенсію. А вже нині він сказав: «Пробач, але Ірина вагітна від мене. Я не можу більше тебе обманювати. На розлучення я подам сам». За годину в Ольги вже сиділа її подруга Дарина. «Ой, Ольго, а ти пам'ятаєш, як мій Василь те саме зробив? Пішов, а потім вернувся. Ці чоловіки як діти». Дні ішли. Ольга намагалася не думати про те, що трапилось. Син маму підтримував, приїжджав до неї майже щодня. Михайло зателефонував за кілька днів. На розлучення я подав, я ще хочу деякі речі забрати. Приїжджай, коли мене не буде вдома, строго відповіла Ольга. Пробач, я не хотів, щоб так вийшло, але нам варто зберегти нормальні стосунки хоча б заради нашого сина. Про сина треба було думати раніше, сказала Ольга і завершила розмову. Коханка народила дівчинку. Щоправда, у неї, схоже, були проблеми зі здоров'ям. Про це Ольга дізналася від сина. А Ольга змінила зачіску, почала ходити в зал. Подруги жартували, що розлучення пішло їй на користь. Минуло 2 роки. Раптом у двері постукали. Вона відчинила. Перед нею стояв Михайло. Він похудав, змарнів. Ольга мовчки впустила його в коридор. Я пішов від неї. Ми постійно сваримось. Вона звинувачує мене в тому, що дитина така через мене. Аліменти я платитиму. І що ти вирішив тепер повернутися до мене, бо з нею нічого не вийшло? Ні, я зрозумів, що люблю і любив тебе. Ага, допоки у твоєму житті не з'явиться нова молода коханка. Ні, цього не буде, впевнено сказав Михайло. Добре, ти поки спатимеш в іншій кімнаті. Мені потрібен час, строго сказала Ольга. Михайло пішов у ванну, а вона одразу набрала подругу, щоб все розказати. Ольга вирішила нікуди не поспішати. На дівчинку Михайло сплачував аліменти. Одного вечора вони сиділи двоє і вечеряли. Тоді Михайло мовив: «Я дуже жалію, що тоді пішов від тебе». Минав час, а вони так і жили. Ніби й не разом, і не порізно. Ольга знала, як раніше вже ніколи не буде. Вона сприймала Михайла як старі меблі, які нібито й не потрібні, але викинути шкода. За цей час вона вже навчилася жити одна, жити для себе. Так і йшло їхнє життя, без любові, без сварок, але просто разом, бо, мабуть, по-іншому вони й не могли.